Веселись, Ізраїль, про спасіння своє, веселись, церква, про спасіння своє, наш Господь благий до народу свого, Він є той, хто був, хто є, хто гряде. Веселись, Ізраїль, про спасіння своє, веселись, церква, про спасіння своє, наш Господь благий до народу свого, Він є той, хто був, хто є, хто гряде, Він спас мене і оправдав кров'ю своєю на хресті. Всі разом! В радості служити буду Богу в радості, я прославлятиму, Він спас мене по милості своїй благості. Халілюя! В радості служити буду Богу в радості, я прославлятиму, Він спас мене по милості своїй благості. Співаємо! В радості служити буду Богу в радості, я прославлятиму, Він спас мене по милості своїй благості. Співаємо! В радості служити буду Богу в радості, я прославлятиму, Він спас мене по милості своїй благості. Халілюя! Халілюя тобі, Ісус! Ми прославляємо Твоє ім'я, мій Бог! Ми восхваляємо Тебе, наш Господь! Ми радіємо в Твоїй присутності! Слава Тобі! Гей! Хвала Тобі, мій Бог! Вся честь Тобі, Ісус! Слава Тобі! Алілуя! Веселись, церква! Веселись в радості! Веселись, Ізраїль, про спасіння своє, веселись, церква, про спасіння своє, наш Господь благий до народу свого, Він є той, хто був, хто є і хто гряде. Веселись, Ізраїль, про спасіння своє, веселись, церква, про спасіння Своє, наш Господь благий до народу свого, Він є той, хто був, хто є і хто.
І зараз я хочу показати вам рецепт, як отримати відкриття про те, що ми з вами маємо владу над усіма силами темряви, над хворобами, над залежностями, над негативними ситуаціями, над усіма неприємними речами, які час від часу приходять у наше життя. Ісус Навін, перший розділ, восьмий вірш. Ісус Навін, перший розділ, восьмий вірш. Взагалі, це місце, перший розділ Ісуса Навіна, є надзвичайно важливим, а можливо, самим важливішим в Старому Заповіті. Чому? Тому що там описано, що потрібно робити для того, щоб отримати Боже благословення. А ми всі хочемо ці благословення отримати. І тому, якщо ти хочеш отримати ці благословення, треба уважно вивчити оцей перший розділ Ісуса Навіна. Дивіться, що тут написано. Я хочу, щоб ви дивилися у Біблію, якщо вона у вас є. Нехай книга цього заповіту не відійде від твоїх уст. Часто люди кажуть, ну зачем мені 100 раз читати Біблію? Я все знаю. Зачем мені ходити в церкву? Я і так з Богом. І так далі. Я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли, що це один із обманів, який ніколи не дасть відкриття про владу над силами темряви. І так, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоби додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. І так, благословення. Що я прочитав? Рецепт. План. Як отримати відкриття, що я маю стопроцентну владу над усіма силами темряви. Що я маю стопроцентну владу над хворобою, над залежністю, над складною ситуацією, над своїми неприємностями і всім тим, що мішає мені нормально жити, і всім тим, що протирічить написаному слову. Скажи амінь. І так, перше, нехай не відійде. Тобто Бог каже, якщо ти хочеш отримати відкриття про перемогу, відкриття про владу, перше, що тобі треба навчитися, заставити себе читати Слово Боже кожного дня.
Ти зі мною? Кожного дня. Не тому, що я як пастор то хочу. По-іншому ти не зможеш отримати відкриття. Біблія каже, ти можеш читати вдень, ти можеш читати вночі. Якщо тебе не дуже спиться тобі, нема проблем. Головне, щоб ти читав це. Далі. Читати мало. Біблія каже, ти повинен що робити? Роздумувати. Дивіться, роздумувати. Для чого? Щоб відкриття отримати. Потрібно роздумувати. Якщо ти не будеш роздумувати, ти нічого не будеш розуміти. Ти просто машинально прочитаєш і все. І так Біблія каже, ти повинен роздумувати. Прочитав, роздумуєш. Роздумуєш, знов прочитав. Прочитав, роздумуєш. Роздумуєш над написаним словом. Далі, третє. Додержувати. Тобто вірити в те, що ти читаєш. Не розумом восприймати, а вірити в те, що ти читаєш. Якщо Біблія каже, я вам дав, ти кажеш, я прийняв. Ти маєш владу, я в це вірю. Тобто ми приймаємо слово, написане для себе. Наступне, що каже, чинити. Тобто потрібно що? Застосовувати. Не просто читати, не просто роздумувати, не просто вірити, а застосовувати те, у що ти віриш. Тобто на практиці. І далі каже Біблія, буде тобі що? Щастити. Ти будеш здоровий, ти будеш мати свободу, ти будеш благословений. Це доступно кожному. Кажи, це доступно мені. Ми всі вміємо читати, ми всі можемо роздумувати, слава Богу. Ми всі, кожен із нас, можемо вірити, це однозначно. Ми всі можемо поступати по вірі. І Біблія каже, і тоді ти будеш бачити результат у своєму житті. Давай скажемо ісповідання. Я буду читати, я буду роздумувати та застосовувати владу, дану мені Ісусом. Це самий хороший метод позбутися хвороби в твоєму житті. Це самий хороший метод позбутися залежності в твоєму житті. Сказати своїм сигаретам, іди геть, порвати сигарети, викинути, сказати, це не моє.
Це самий хороший метод справитися з любою негативною ситуацією в своєму житті. Ти маєш владу її прогнати з свого життя. Скажи амінь. Тобі не обов'язково плакати, стогнати і просити. Ти маєш владу. Ти маєш владу. Ти маєш владу. Почуй сьогодні це. В імені Ісуса Христа. Ісус дав цю владу кожному, хто народжений згори. Ісус дав цю владу для того, щоб ми могли застосовувати її в своєму житті і бути переможцями, бути здоровими, бути вільними і мати благословіння. Скажи амінь. Алілуя. І так, дорогоцінні, Ісус дав нам цю владу. І зараз хочу, щоб ми подивилися в Біблію декілька місць, що ця влада, вона належить йому. Тому що дати можна тільки те, що ти маєш. Якщо ти не маєш, ти не можеш дати. І Ісус має владу, тому що Він її завоював. І так як Він завоював цю владу, Він має право давати її тим, кому Він хоче, тобі і мені. Колосянам 2.15. Колосянам 2.15. І тут написано так. Роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. І так, дорогоцінні, що відбулося на хресті? На хресті відбулася повна перемога Ісуса Христа в духовному світі над усіма силами темряви. Над усіма. Біблія каже, що Він їх переміг і вивів на посміховисько. Ісус переміг в духовному світі усі проявлення сил темряви в нашому житті. Почуйте зараз це, це важливо. Будь-яке проявлення сили темряви, чи це хвороба, чи це залежність, чи це складна ситуація, уже переможена Ісусом Христом на Голгофі. Уже переможена. В духовному світі уже переможена. Ця перемога, почуйте зараз, належить тілу Ісуса Христа. Ця перемога належить церкві, і ця перемога належить кожному члену церкви як частинці тіла Ісуса Христа. Тобто тобі і мені, тобі, брату, сестрі, всім нам разом і кожному окремо належить ця перемога, яку Ісус завоював на Голгофі. Ти зі мною? Алілуя. Ви скажемо, я маю владу над усіма силами темряви.
Хай це стане твоїм відкриттям сьогодні. Ти маєш владу над силами темряви у своєму житті. Ісус переміг там, в тому духовному світі, який є над нами. Є перемога, дарована нам Ісусом. Навчися, май сміливість, май мудрість застосовувати цю владу. І ти побачиш набагато більше перемог у своєму житті. Друге місце. Об'явлення 1:18. Об'явлення 1:18. Ісус каже, я живий, і був я мертвий, та ось я живий. Я живий на вічні віки. Дивіться, і маю ключі я від смерти і від ада. Дорогоцінні, Ісус каже, ключі – це прообраз влади. Якщо я маю ключ від будинку, я можу відкрити і зайти. Ми це всі чудово знаємо. Якщо ви маєте від своєї квартири ключі, ви маєте право зайти. Я не можу зайти до вас, тому що немає ключа. Ісус каже, я маю ключі. Це прообраз влади. Тобто Ісус, дивіться, Ісус каже, я маю цю владу, я маю ці ключі, і ці ключі я даю вам. Що від нас з вами? Нас з вами повірити, що Ісус дає мені цей ключ. І взяти цей ключ і застосовувати в повсякденному своєму житті. Я маю і я даю, каже Ісус. Наше з вами завдання взяти, скажи, я беру і буду застосовувати в своєму житті. Ключ влади є тільки в Ісуса Христа. Але Він по своїй любові зробив мільйони дублікатів. І цей дублікат дав кожному із нас. Почуйте. Не ти переміг, звісно, диявола. Не ти переміг сили темряви. Але у тебе є ключ, який Ісус дав тобі. І цих дублікатів мільйони. Не один, не два. Кожен, хто визнає Ісуса за Господа і Спасителя свого життя, автоматично отримає дублікат влади над силами темряви. Ти маєш цю владу. Тобі треба користуватися цим ключом. Тобі треба відмикати всі благословення. Тобі треба замикати всі проблеми у твоєму особистому житті. Ти маєш Богом дану тобі владу. Три амінь, алілуя.
Вже непогано. Давайте ще одне місце. Матвія 28, 18. А Ісус підійшов і промовив до своїх учнів і сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. Ісус каже, я маю всяку владу. Всяку, значить всяку. Все. Тобто будь-яку владу Ісус має на землі і на небі. І цю владу, Він каже, яку я маю, яку я завоював на Голгофі, я даю вам, я даю тобі, брат і сестра. В чому проблема? Ми слухаємо, ми погоджуємося, виходимо з залу і терпимо. <laughs> І застосовуємо. Ось що чекає Бог. І застосовуємо. Не терпимо, не просимо, а застосовуємо. Ви знаєте, хто з вас застосовував? Ви знаєте, що це зовсім непросто. Ти прийдеш додому і почнеш застосовувати владу над силами темряви. І диявол захоче тебе обманути. Це однозначно. Він почне звертати твій погляд куди? На реальний. Він скаже, стій, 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 не спіши застосовувати владу. Тебе болить, тебе тягне пити і курити. Куча ситуацій неприємних в твоєму житті. Заспокійся, яка влада? Ти маєш владу, все понятно. І диявол прийде в твій розум і почне в розумі доставати тебе на рівні твоїх думок. Ми всі це знаємо. Тільки ми застосовуємо свою владу. Зразу приходять думки. Зразу. Ви замітили це? Моментально. Де ти тільки хочеш застосувати владу, там зразу ж йде атака на нас. І диявол нам каже, ну перестань, будь серйозним. Ну ти ж бачиш, що нічого не стається в твоєму житті. Тебе як боліло, так і болить. Тебе як тягнуло до гріха, так і тягне. Ситуації неприємні, як були в твоєму житті, і стало ще більше. Ну яка влада в тебе є? І ось тут, дорогоцінні, момент істини. Ти обов'язково, скажи комусь біля себе, обов'язково повинен закрити свої вуха, свій розум від атак диявола в твоєму розумі. Якщо ти не закриєш, ти програв. Ми чудово всі з вами знаємо, що ми можемо протистояти на рівні розуму 2-3 секунди. Все. Дальше ти вже програв. І тому 2-3 секунди, коли йде атака, ти кажеш, ні, я маю владу над тобою. Я маю владу над хворобою. Тебе болить, я маю владу.
Ти в залежності, я маю владу. Ми повинні протистояти цим словом йому. Якщо ми це не зробимо, то ми не зможемо отримати перемогу. Дорогоцінні, перехвачуй ініціативу. Це боротьба. Якщо ми з вами хочемо виграти, нам обов'язково треба бути ініціативним. Ще ніхто не виграв війну, захищаючись. Почуйте, ніхто. Нереально виграти. Війну виграє тільки той, в кого в руках ініціатива. І якщо в тебе буде ініціатива в руках, ти маєш шанс стати здоровим, вільним і благословенним. Але ініціатива повинна бути в твоїх руках. Ти повинен не слухати, що він тобі говорить. Ти повинен йому говорити. Почуй сьогодні. Що відбувається? Християни слухають, що диявол їм говорить. Ти хворий, ти неудачник, тобі не повезе, нікуди сьогодні не йдеш, тобі погано, то і так далі. І ми слухаємо це, ми приймаємо це, і це стається в нашому житті. Перехвати ініціативу, дорогоцінний брат і сестра. Не ти слухай, що він говорить, а ти говори йому. Скажи, з сьогоднішнього дня говорити буду я. Амінь. Це нормально. Це не є гордість. З сьогоднішнього дня ти говори йому. Коли він тобі скаже, подивися на реальність, подивися, що в тебе твориться в житті і так далі. Перехвати цю ініціативу і скажи йому, ні, ти глянь на те, що є в духовному світі. Диявол, ти живеш в духовному світі. І подивися там. Ти 2000 років вже як переможений. Моя ситуація 2000 років, як вже вирішена. Моя хвороба вже зцілена. Моя залежність вже звільнена. Моя ситуація вже вирішилася 2000 років назад. І тому ти зараз тримаєш мене обманом. Ти зі мною? Почуйте сьогодні. Ми не повинні просити його. Ми не повинні ставати, шепотіти йому. Ми повинні наказувати, що він залишив наше життя, що він залишив нашу сім'ю, що він залишив нашу ситуацію. Тому що в духовному світі він уже переможений. Скажи амінь. Ранами Ісуса Христа я уже зцілений. Силою Божою я вже звільнений. Моя сім'я уже спасена. Проблеми уже вирішені у твоєму, диявол, духовному світі, в якому ти живеш.
Там це вирішено. Ісус на Голгофі вирішив це для кожного із нас. І тому ми повинні йому сказати, не він нам, що він уже програв 2000 років назад. Ти уже програв. Я не програв, а ти програв, тому що Ісус тебе переміг. І що я сьогодні сказав слово влади, дане мені Богом, то це слово буде підтверджено силою і дією Духа Святого. Це буде підтверджено іменем Ісуса Христа. Це буде підтверджено кров'ю, пролитою на Голгофі. Це буде підтверджено благодаттю і милістю Божою по відношенню до мене, тому що я застосував слово, дане мені Ісусом Христом. Почуйте сьогодні. Я хочу, щоб в нашому серці сьогодні загорілася ревність. Ми маємо владу над силами темряви. Ми маємо владу над хворобами. Ми маємо владу над залежністю. Ми маємо владу над усіма негативними ситуаціями у своєму особистому житті. Сьогодні ти повинен сказати, все хватить. Я більше не буду терпіти все, що протирічить Слову Божому. Я не буду більше терпіти. Я буду наступати на всю силу ворожу. І я знаю, що мені нічого не зашкодить. І я знаю, що ти програєш. Ти зі мною? Почуйте, нам з вами треба навчитися виграти те, що вже виграно. Ну, якщо б Ісус не переміг, наш шанс рівен нулю. Але Він переміг. І в нас є величезний шанс, якщо ми зуміємо застосувати цю владу, цю перемогу матеріалізувати. Єдине, що нам потрібно, нам навіть не треба завойовувати її. Нам треба її матеріалізувати. Побачити її у своєму фізичному світі. І тому, дорогоцінні, ти повинен чітко знати. Ти повинен сказати тому, хто тебе атакує. Ти і твої атаки на мене ніколи не досягнуть успіху. Це важливо. Він тобі говорить всякі гадості, малює тобі всякі картини. Тебе не спіло заболіти, він тобі вже малює, не знаю, які хвороби і так далі. Тебе не спіло якась ситуація в житті, він тобі малює все в чорному світі. Сьогоднішнього дня ти малюй йому.
Ніколи, скажи йому, твої плани і твої цілі не збудуться в моєму житті. Божі плани і Божі цілі будуть в моєму житті. Пам'ятаєте, як Давид казав? Благословіння будуть супроводжувати мене все моє життя. Перемоги будуть супроводжувати мене все моє життя. Тому що я навчуся застосовувати владу в імені Ісуса Христа. Коли диявол прийде в твій розум, ти йому скажи: послухай, я вже переможу. Не вступай навіть в дискусію з ним. Біблія каже, що ти вже переможець Ісусі Христі. Кожен, хто в Христі, він уже переможе. Над своєю хворобою, над своєю залежністю, над своєю ситуацією. Ти уже переможець. Давай скажемо, я уже переможець. Дорогоцінні, це правда. Ти уже переможець, якщо ти у Ісусі Христі. А ти, диявол, уже 2000 років переможений. Послухайте, по суті, з нами воює той, хто 2000 років живе в поразці. Почуйте сьогодні. Це повинно достати нас. Він 2000 років уже живе в поразці. Але надувається. Знаєте, як ця кулька, що він щось може. Нам треба взяти шпичку і проткнути його. Сказати, іменем Ісуса іди геть з мого життя. Іменем Ісуса я наступаю на тебе, зв'язую тебе, руйную твої дії і наказую тобі, забирайся геть із мого життя, з моєї сім'ї, з моєї роботи, з мого бізнесу, з моєї ситуації. Забирайся геть іменем Ісуса Христа. Почуйте сьогодні. Так написано. Давайте будемо виконавцями Слова Божого, а не тільки слухачами, що самі себе обманюють. Знаєте, якщо ми знаємо, що ми маємо владу, і ми її не застосовуємо, тоді ми обманюємо самі себе, каже Біблія. Давайте з сьогоднішнього дня ми не будемо себе обманювати. Ми будемо поступати по написаному Слову Божому. Ми будемо наступати на свої хвороби, наступати на свої залежності, наступати на свої ситуації, проганяти їх із свого життя, вигравати в духовному світі і матеріалізувати перемогу, яку Ісус на Голгофі нам завоював.
Це доступно нам, дорогоцінні. Це доступно тобі, це доступно мені, це доступно кожному, хто народжений згори. Господь, я прошу тебе, щоб ти дав кожному, хто у цьому залі, відкриття, щоб ти дав кожному, хто у цьому залі, мудрість, здібність, Господь, прийняти сьогоднішнє слово, перестати миритися із цими атаками на його життя і зрозуміти, що все, що протирічить написаному слову, не від тебе. Все, що протирічить написаному слову, на нього треба наступати вірою, наступати словом, наступати іменем Христа. І тоді кожна Божа обітниця зможе прийти у наше життя. І ми будемо благословені. І нехай Господь благословить кожного із нас у цьому. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.